Ставились?
Ну, трошки здивована, тому що двоє дітей і не було нічого під рукою, щоб засвітити навіть, поки ЕП не знайшли. А так дуже важко, ні свічку, нічого не могли знайти, двоє дітей на руках.
А ви знали про те, що буде вимикатися, якісь оголошення?
А я от перший раз чую, мене от повідомляють, тільки перший раз почула. Ну, мабуть, не дивлюсь новини. <laughs> Ну, тепер будемо знати, нічого, якщо потрібно, ну, що ж робити. Нехай вимикають, будемо до цього готуватися.
Це дуже несподівано для мене було, якщо чесно, бо приходжу додому, срочно треба відписати про свою волонтерську діяльність. Інтернет нічого не робить, йолки-палки, що робити? І не можу їсти собі зробити. Прийду з роботи, все повідключав, а в мене ще плюс від електрики обігрівання кімнати. І мені холодно, то мені ходжу гуляю, поки не включать. То трохи несподівано все. Треба було би, щоб всеукраїнську рекламу пустили по всіх телеканалах, що, ну якось так масштабніше, бо люди, тим більше старші, вони цього не знають. Вони всі такі, сусіди дзвонять старшого віку до мене, і бабушки 70 років, сусіди кажуть: "Максим, ти там крутишся там в облдержадміністрації, там тебе по телевізору, а ти не знаєш, що це світло?"
Першого числа не було три рази по 2 години, а вчора цілий день. Як вимкнули, в скільки? В 10 годин ранку?
Да.
В 10 годин ранку вимкнули, то включили десь в 6 годин начала сьомого.
А <clears throat> мене давлення, в хаті холодно, нервлюся, давлення високе, і в хаті холодно, як в сядні, ні світла нема, ні газ теж, ні тепла нема.
Тепла.
Що хоч роби? Кому жалуватись вам?
Да.
Где-то 10:30 до 2, наверное. До полвторого, до полвторого.
Ну, вам какие-то сложности это...
Ну, сложностей, в принципе, нет, но только то, что холодильник отключается.
Ну, как вы к этому вообще относитесь, к отключению света? Спокойно или недовольны?
Ну, не знаю, мне экономят, наверное, на этом всем, потому что, ну, конечно, ну, как сказать, плюс и минус, потому что экономить тоже надо, а тут иногда, конечно, если на работе, то это да, конечно, надо, свет нужен, вот в садике, в школе это такое вот, а, ну, конечно, я отрицательно, но,
Надо.
ну, если надо, надо, на, как общественной пенсии.
Не дуже позитивно, але якщо треба, то треба. Головне, щоб ненадовго, тому що страдає холодильник, все, що в морозилці.
Приблизно.
Щоб виключали телевізори, щоб не горіли телевізори, холодильники, все можна ж відключити. Для того, щоб людина от знала, що в такій годині світло відключать. Щоб могла виключити там телевізор, ще щось.
Ще не вимикали світло, але вимикали світло в наших друзів. Але я не рахую, що це є якась трагедія, тому що ми В 90-х роках переживали те саме відключення. І якщо це буде відключення просто на півгодини, на годину, нічого навіть поганого в цьому немає, тому що я рахую, що сім'я навчиться спілкуватися між собою. Не буде телевізора, не буде комп'ютерів, нічого поганого в цьому немає.
Ладно.
Але хай це буде не більше, ніж на годину.